Добрий вечір. У студії розгорнутий культурний випуск за тридцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у світі мистецтва, музики, літератури та культурного життя відбулося кілька подій. Вони підкреслюють динаміку сучасної культурної сцени, зокрема в Україні. Почнемо з музичного життя. У столиці відбувся святковий концерт. Під час заходу відомий хор виконав різдвяні колядки та духовні композиції. У програмі поєдналися традиційні українські мелодії та сучасні аранжування. Це підкреслило живу спадкоємність музичної традиції у сучасному контексті. Концерт став теплим святковим акордом напередодні Нового року. Захід об'єднав слухачів різних поколінь і підтримав атмосферу спільності. У сфері візуального мистецтва відкрили нову виставку. Вона присвячена темі часу та пам'яті. Автори робіт звертаються до особистих спогадів і колективних переживань. Також осмислюються історичні події та їхній вплив на сучасність.